Як вам погодка, любі друзі? Мені вона шепче: давай готувати гаряченький харчо, а я завжди за, бо це мій улюблений грузинський суп. Готую його на яловичині з кісткою, ось такі ребра підійдуть ідеально. З них потрібно здерти плівку і обсмажити до золотистого кольору. Перекладаю м'ясо в каструлю і готую бульйон, а тим часом потрібно нарізати цибулю дрібним кубиком. Також рекомендую додати волоських горіхів, які теж потрібно подрібнити, і перчик чилі, бо харчо має бути пікантним. На пательню, де смажилось м'ясо, додаю масло, обсмажую цибулю до золотистості, потім додаю горіхи, перець чилі і свіжі або консервовані томати за бажанням. А от що важливо, сливовий соус для харчо, він має бути обов'язково, і заправка від Торчин ідеально сюди підходить. Має хороший склад, смачна та ароматна. Додаю засмажку в каструлю. Харчо готується з рисом, але якщо ваша українська душа дуже хоче додати ще й картоплі, не стримуйтесь. В кінці кидаю зубчик часнику, також додаю подрібнену зіру, сіль, перець, трошки цукру, тут ще обов'язково має бути кінза для того самого аромату. І ось такий смачний, яскравий, дуже ароматний харчо можна смакувати.